Я думаю, багато хто з вас чув про таке поняття, як самопрограмування. Ніби ми можемо щось таке зробити, щось собі говорити, що нам стане набагато легше досягати бажаного, відчувати себе щасливо, що можливо себе запрограмувати на великі гроші чи на неймовірне кохання, а то й на схуднення, і такі варіанти є. Звичайно, звучить все це класно, тільки от біда, як робити це самопрограмування і чи дійсно це ефективно, чи можливо це якісь казки, незрозуміло. Сьогодні ми знайдемо відповіді на всі ці питання і дізнаємось, за допомогою чого себе можна програмувати. А себе дійсно можна програмувати. Привіт! Мене звати Яна, я професійний коуч, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш щасливою, здоровою, багатою і успішною людиною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити інші відео. І погнали! Що таке самопрограмування і чи воно ефективне? Самопрограмування – це ключ, за допомогою якого ми можемо переписати наші негативні установки та створити свою власну нову бажану реальність. Це процес, коли людина самостійно, свідомо формує своє мислення та поведінку. І тут ключові слова «самостійно» і «свідомо». Можливо, для вас це зараз буде новиною, але більшість думок про світ, про себе, про інших людей, про власні можливості не ваші, а ті, які в вас вкладали протягом вашого життя, починаючи з самого дитинства, інші люди, батьки, школа, садочок, дідусі, бабусі, ну і взагалі в цілому соціум. І, на жаль, ці думки і погляди на життя в основному не позитивні. Тому що наші значимі дорослі, які нас виховували, батьки, родичі, вони самі були також з глибинними травмами, з тяжкою долею, з якимсь негативним досвідом, і все це давало значний відбиток на їхньому житті, і вони все це передавали вам під час того, як виховували вас, під час того, як ви дивились, як ваші батьки комунікували з цим світом, чого вони боялись, як вони жили. Тобто, по факту, в маленькому віці вас вже запрограмували на певні думки, реакції, навіть на певні емоції. І більшість людей живе по цим програмам, навіть не замислюючись, що їх можна змінити. І ви можете жити роками, спираючись на думку, наприклад, Що бути багатим небезпечно, тому що цю думку свідомо, несвідомо вам вклала в голову бабуся, яка вас виховувала і яка в свій час, наприклад, прожила розкулачення. І ви, вже доросла людина, на рівні підсвідомості блокуєте для себе варіанти виходу на новий дохід саме через цю думку. І ви живете десятиріччями з цією установкою, хоча часи вже давно змінилися, і ця установка не відповідає реальності, заважає вам проявлятися, заробляти, бачити нові можливості. І є безліч людей, які багато працюють, намагаються більше заробити, а все не виходить. Чому? Тому що на рівні підсвідомості стоїть блок. Гроші – це небезпечно. Але що в цьому всьому гарне? Є ж добре, звичайно. Свої установки можна змінювати. Я про це дуже добре знаю, тому що, по-перше, це моя професія, я цим займаюся професійно, а по-друге, я робила це неодноразово сама з собою, і це допомогло мені кардинально змінити і змінювати своє життя. Якраз за допомогою зміни мислення і того самого самопрограмування. Які бувають методи самопрограмування? Я впевнена, що ви про них чули. Це можуть бути афірмації, візуалізації, медитації та інші техніки психологічного типу тренінгу. Скажу чесно, я пробувала все. Не все однаково працює добре, особисто для мене в кожному підходить щось своє, але для мене найдієвішим способом, підкреслюю, особисто для мене стала медитація, але не проста, а візуальна медитація. Потім ефективність цього поєднання візуалізації і медитації додатково підтвердили мої клієнти і учні, кому я цього вчила, кому я передавала ці знання, цей свій досвід. І, до речі, додивіться до кінця це відео, для вас я підготувала подарунок, свою авторську візуальну медитацію, щоб ви змогли на собі оцінити, наскільки для вас цей метод буде підходящий. І якщо ви та людина, яка зараз закотила очі і така: ой, блін, знову ви про свою медитацію задовбали, всі про неї говорять, ну скільки можна, я пробую, не працює, нудно, важко, ну і так далі, то хочу трошечки вас змотивувати, щоб ви подивились більш детально в сторону медитації і розказати, які ще вона може давати плюшки, окрім програмування мозку на те, що ви хочете, і здійснення бажаного. <laughs> Типу цього недостатньо. Але спочатку я хочу зазначити ще такий момент, що медитація – це неймовірний інструмент. І у вас може не виходити з першого разу, з 10-го разу. Є дуже багато видів медитації, можливо, ви не підібрали те, що підходить вам. Але мені дуже хочеться, щоб абсолютно кожна людина, яка дивиться зараз це відео, або взагалі кожна на світі, займалась медитацією, бо це дійсно змінює життя, це дійсно може зробити вас іншою людиною, це може перевернути уявлення про себе, про світ Як мінімум, медитація зробить вас спокійніше. Але зараз ми з вами перейдемо до топ-6 науково доведених переваг, які дає медитація. Перше, що надзвичайно актуально в наш час. Медитація зменшує рівень стресу і тривоги, допомагає боротися з депресією. Був проведений експеримент, який показав, що медитація, уявіть, на 31% зменшує вірогідність рецидиву депресивних станів і працює не гірше за пігулки. Також регулярна медитація протягом 8 тижнів зменшує рівень тривожного розладу. І цей інструмент вам доступний. Це не те, що вимагає від вас грошей, чи треба якось там довго цьому вчитися. Це точно те, що вам доступно, це в ваших руках, і ви зможете за допомогою цього вплинути на себе, на свій психоемоційний стан. Друге, медитація підвищує рівень концентрації, чого нам всім дуже не вистачає, якщо чесно, в часи інтернету, соцмереж, особливо якщо ваша робота пов'язана з концентрацією на задачах, та й в цілому вміння концентруватися – це надважливе вміння, якщо ви хочете досягати бажаних цілей в житті. Тому що, як буває, ви щось починаєте робити, потім відволіклись, переключились, побігли туди-сюди, вас захопив вир якихось подій, і все, ви полетіли далі. А те, що ви там почали робити, ви вже втратили фокус уваги і все, махнули на нього рукою. Вміння концентруватися – це те, чого немає у більшості людей, сучасних людей, але це те, що допоможе вам вирости як особистість, вирости фінансово, вирости в своїй професійній реалізації, взагалі особистісній реалізації. Тому медитація – це топчик. Я, до речі, зараз проходжу свій особистий челендж, не дивлячись на те, що я медитацією займаюся приблизно з 30 років, зараз мені 37, але лише 1,5 роки як я займаюся медитацією регулярно. Хоча також бувало так, що якісь дні роблю, якісь не роблю. А зараз у мене особистий челендж 100 днів медитації, такої довгої медитації. Якщо перший тиждень мені було трошечки важко, десь воно забувалось, і важко було висидіти там певний період часу, півгодини, 40 хвилин. Мозок постійно намагався переключитись і такий, ну все, коли вже, коли вже це закінчиться, вставайте, пішли. То чим більше я практикую, тим спокійніше я стаю і тим довше я можу тримати оцю концентрацію, тим мені легше медитувати на довгий термін. Переходимо до третього пункту, які ж плюшки з научної точки зору дає нам медитація. Зараз буде найцікавіше. Медитація позитивно впливає на здоров'я. Було проведено дослідження з людьми похилого віку, під час якого було виявлено, що регулярна медитація зменшує рівень С-реактивного протеїну в крові, який напряму пов'язаний з розвитком хвороб серця.
І ще медитація, регулярна медитація сповільнює процеси старіння, так як впливає на ваші тіломіри. Так, щоб довго не пояснювати, поясню просто. Тіломіри – це кінцеві ділянки хромосом, і якщо вони скорочуються або руйнуються, а це відбувається через стрес, то це пришвидшує процеси старіння і різні вікові захворювання, наприклад, Альцгеймера. Тобто, розумієте, ви медитуєте, і таким чином ви захищаєте ваші тіломіри, і таким чином ви продовжуєте свій молодий і більш активний вік. Без ніяких пігулок, без нічого, без ніяких там уколів, краси, доп. Маніпуляцій, просто медитуючи. І ще один пункт. Медитація змінює наш мозок на фізичному рівні. У 2011 році були проведені досліди в Гарварді, під час яких було виявлено, що регулярна медитація протягом 8 і більше тижнів збільшує розмір вашого мозку. Уявляєте, в трьох ключових місцях, які відповідають за вашу здатність навчатися, запам'ятовувати інформацію, контролювати потік думок і підвищує рівень емпатії та здатність співчувати іншим. І, мабуть, це основне насправді, що робить нас людьми і відрізняє від тварин. І ще один пункт, не менш важливий, на мій погляд, медитація робить нас щасливіше. Це науково доведено. Було проведено дослідження над монахами, які медитують регулярно, їм вдягали такі шлеми, і виявилось, що у монахів в 30 разів більше норми гамма-хвиль, які пов'язані з відчуттям щастя, з розумовими здібностями і самоконтролем. Як вам така інформація? Уявіть, тільки за допомогою простого інструменту, який доступний кожному, ми можемо настільки свідомо впливати на своє життя. Просто задумайтесь, це в ваших руках. А тепер перейдемо до магічної частини, як ми можемо програмувати себе на щастя, на бажане, на реалізацію мрій через медитацію. Повторюсь, медитації бувають різні. Є медитації, які направлені всередину нас самих, а деякі направлені назовні. Це коли ми, наприклад, всередину дивимося, то ми відслідковуємо свої думки, свої стани, а коли ми медитуємо на щось зовні, то ви можете концентруватися на тому, як палає свічка. Я фанат, особисто я фанат і адепт візуальних нейромедитацій. Більш того, як я вже казала трошечки вище, я автор таких медитацій. Що це таке? Це медитації, в процесі прослуховування яких підключається ваша візуалізація. А за допомогою певних слів, які розміщені в певній послідовності, в певній інтонації, мовних зворотах, паузах, ми занурюємося на рівень підсвідомого і змінюємо на оцьому більш глибинному рівні структуру своїх думок, своїх упереджень. Я б сказала, що це певний спосіб розширити кордони в своїй голові, побудувати на рівні думки нову реальність, а потім уже втілити її в життя. Тобто це і є певне самопрограмування. Адже спочатку ми про щось думаємо, мріємо, і лише потім ми це реалізуємо. Звичайно, коли ми дійсно в це віримо, нам не заважають ніякі страхи, сумніви. В чому ще перевага візуальних медитацій? Не обов'язково сидіти в позі лотоса, намагаючись позбутися своїх думок, тому що багато хто сприймає <laughs> медитацію саме так. Ні. А в візуальних нейромедитаціях, навпаки, думати потрібно, але потрібно підключати візуалізацію, тобто думати в певному руслі. Візуалізація є надпотужним інструментом, який реально формує наше майбутнє, наше життя. І цьому інструменту можна вчитися, бо я знаю, що не у всіх виходить візуалізувати з першого разу, багато кому це дається важко, але цей навик качається, ніби м'яз. Можливо, ви зараз мене слухаєте і думаєте, фігня якась, не вірю в все це, не вірю в візуалізації, афірмації, не працює це. Це нормально, абсолютно нормально, я ділюсь своїм досвідом, але на захист візуалізації хочу сказати ось що. Задумайтесь над цим. Абсолютно все, що вас оточує, от все, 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 всі матеріальні предмети, навіть ваш комп'ютер чи телефон, по якому ви дивитесь це відео, все це спочатку виникло у когось в голові, в вигляді ілюзії, думки, ідеї, мрії. Тобто спочатку відбулась візуалізація, а лише потім це було втілено в реальність. Розумієте? Звичайно, без дій, певних дій не буде нічого. Це факт. Діяти потрібно. Не буває так, що ви сидите, мрієте, медитуєте, візуалізуєте і все відбувається. Ні, це не так працює. Але для того, щоб ваші дії були сфокусовані, щоб вони принесли результат, потрібно розуміти, в яку сторону діяти, потрібно дозволити собі на рівні думки повірити, що у вас може бути це, що для вас це може стати реальністю. Наш мозок – неймовірний інструмент, і ми можемо так багато завдяки ньому. Мені інколи здається, що ми якісь космічні істоти, якщо чесно, ми створюємо неймовірні речі, в дечому жахливі, але багато в чому прекрасні. І уявіть, якщо ви навчитеся програмувати цей ваш інструмент, свідомо програмувати на те, що ви хочете. Наскільки він допоможе вам отримати те, що ви хочете в житті. Тому на моєму життєвому досвіді все, що я колись мріяла, візуалізувала, бажала, все сталося. Візуалізація – це те, що більш ніж працює. Знову ж таки, це підтверджує абсолютно все, що нас оточує. І найголовніше. Переходимо до подарунку. Я дарую вам свою авторську візуальну медитацію, яка допоможе вам знизити рівень стресу, відчути себе спокійніше, захищеніше. Для того, щоб її отримати, просто переходьте під це відео, там ви побачите напис «Отримати медитацію» і натискайте на посилання під цим написом і насолоджуйтесь. Бажаю вам гарного прослуховування. Звичайно, буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підтримку, активність. І що ще хочу вам сказати, знаєте так, фінально. Ви можете створити абсолютно все, що ви хочете в своєму житті, якщо ви повірите, що для вас це доступно. Я вже це сказала, але хочеться підкреслити ще раз. Абсолютно все, про що ви мрієте, що ви хочете, може стати вашою реальністю. Ваша задача закласти цю думку вам в голову цілеспрямовано, що для мене це можливо, повірити в це, і потім вже під це почнуться підключатись дії, якось так закручуватися обставини, будуть знаходитися люди, які допоможуть вам реалізувати те, що ви вже створили в своїй голові. Я працюю з темою мислення, тому що вона ключова, базова, тому що від того, як ви думаєте, залежить абсолютно все. Ваші дії породжують ваші дії, ваші думки породжують ваші дії. Ви навіть подумайте, давайте на елементарному прикладі, можливо, вам здасться це якоюсь дурнею, але ви задумайтесь. От ви сидите і думаєте, хочу чай зараз, хочу попити зараз чаю. Тобто у вас виникає думка, правильно? Ну, у вас там ще якісь бажання, можливо, у вас там спрага, чи вам чогось захотілося, чи у вас голод. Тобто організм послав сигнал, що мені там хочеться чогось попити, чаю хочу. У вас виникає думка, хочу чаю. І потім ви йдете і робите це, правильно? Але ця думка якось вона виникає несвідомо, незрозуміло. Але ж по факту ви спочатку подумали, потім ви це реалізували. Правильно? Правильно. Ви в абсолютно всьому так дієте. Ну, і я, відповідно, всі люди ми так діємо. А тепер уявіть, якщо ви зможете свідомо закладати собі, візуалізувати, наприклад, я хочу таку машину, я хочу таку кількість грошей, я хочу таке тіло, я хочу то, сьо, третє, десяте, я хочу такий будинок.
Ви закладаєте це в голову собі, ви дозволяєте собі в це вірити, тому що більшість людей навіть не дозволяє собі вірити, що вони можуть мати те, що вони хочуть. Тобто там багато внутрішніх блоків, установок, які заважають. Але якщо ви собі це вклали в голову, ви в це повірили, ви прям це відчули, тобто ви провізуалізували це, ви це прожили на рівні відчуттів, емоцій, далі вже просто підключаємо дії, і життя починає закручуватись так, щоб у вас було те, про що ви, точніше, що ви вже сформували отут. Обожнюю цю тему, обожнюю з цим працювати, тому що, знову ж таки, це показує, наскільки ми неймовірні і наскільки ми можемо бути творцями своєї реальності, свого щастя. Хтось говорить про це як про магію, про подарунки Всесвіту, а я говорю про це з точки зору, ну, в чомусь такої магічної, знаєте, але в основному з точки зору того, як ми думаємо, як функціонує наш мозок. Тому що він в основному перша причина всього, але інколи, звичайно, підключаються якісь і магічні складові, не будемо їх відкидати. Все, в що ви вірите, буде збуватися. Тому все, про що ви думаєте, буде збуватися. Думайте правильно, дозволяйте собі вірити, мріяти. Я вас обіймаю, бажаю вам прекрасного дня. Забирайте медитацію і до наступного відео.